І всім привіт! Ви на каналі Makan. Я трошки чомусь, ну, мене так зірвало без вас чуть-чуть поіграти. Ми сьогодні граємо в Dropper, продовжуємо. Я тільки дійшов до кінця і зразу я полетів на наступне чомусь. Що? Це можливо пройти? Ні, це неможливо пройти, напевно. Так. Тут доріжки, якісь замки, ну, тунелі, трактори, машини. О, це радіація тут. А по радіації ходжу чомусь. О, тут можна. Я подумав, що і можна той скін взяти. Так. Та ё-моё. Не вийшло. Ё-моё, ё-моё, ё-моё. Моё. А як? А, він же вже там частинки вкидає. Що? А як це пройти? До побачення. Коротше. О, я це пройшов, ура. Ну, не до кінця, але якось пройшов. Та... Ні. Ні. Абсолютно ні. Чому рівно туди? Чому рівно не туди, чи не туди, чи не туди? Чому іменно туди? Єй! А це що був за будинок? Це цікаво щось. Що? А, це двері, які закриті. А там от можна побачити минулий рівень, чи це не минулий, це я не знаю. Ну, коротше, тут портали. От бачите, от там я залітав і мене телепортнуло зразу на інший острів. Та ну йо-моє. Чому зразу?
Та ну, я це зробив, ну я ще не до кінця долетів, ну я вже долетів до кінця. О, це міст і корабль. А в мене тоді є питання, як я по воді зараз ходжу? А я можу якось на цей міст залізти? Хотілося би, но не можу. Стоп. Тут тільки що волни десь були. Якийсь глюк. Оу, воу, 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 воу. Як там треба було це робити, я не знаю. Як? Як? Просто як? Ну, просто летимо собі на місці не виходить. А якщо я кудись до стінки, наприклад, прижмусь. Ось, прижимаюсь. А, так тут треба теж рухатися. Туди, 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 туди. Єй! І є. Ні, не є. Я. Та. Та ну, блін. Не виходить. Ну, там буквально на кінечку. Не виходить. Та ну я ж на всю отак рукою прям тягнув. Отак. Там прям місця на екрані вже не було, щоб я далі тягнув. Я врізався якось. А може... Ай, ні, не може.
Та! А це що? Тоже Майнкрафт? Так, це теж Майнкрафт. Тільки я хочу подивитися, як там все задекорировано. Та, це редстоун, це сундучок. Бонусний, до речі, бо біля нього факел. Це алмази, желізо. Це... Я не знаю зеленої руди такої. Це, напевно, на модах така зелена руда є. Це по-любому Майнкрафт. Ай, я хочу до того сундука дійти. Капець, я падаю вже мінус 3000. 4674. Капець. Та ну йой. Я хочу до того сундука, що отам. Отам. Направляю на нього руку. Так. Він там. Та він іменно там. Це можливо сюди йти, тільки тут треба по шнурочку йти, бо по тим досочкам не вийде, бо там деякі обвалені. Я біля того сундучка, ура! Значить, вертаємося назад. Ай! Ні. За сундучком більш... А це читерство. Це було easy. Друзі, в мене тепер є читерство. Наприклад, я не можу якийсь рівень там дуже довго пройти. То просто вилітаємо зі світу. Зараз вилетимо. Зараз, зараз, я ще стрибаю, бо там дуже довго. Так. І дивіться просто. Там портал є, ну так не цікаво. Потрібно проходити нормально. Тільки, блін, ми Майнкрафт пропустили.
Та, а це що? Це якась воєнна база? Та, це якась воєнна база. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Хтось тут об літаки падає. Об ті кульки, об ті машини. О. Не воюють так. Це їхнє укриття. Так. Опа. Єй. Я ще не до кінця прийшов, але вже кажу єй. Так. Єй. Ще раз єй. 76-й вже level у мене. Йо-моє. І це 76. Амогус. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ту-ду-дун. Тун-тун. Зараз ми все зробимо. Та ну. Це як спрацювало взагалі? Я включив нечайно незручне для мене положення, і це якось спрацювало? Піпець, як круто. Уї. Погнали. О, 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 о. Хотів скільки сказати, і так все easy. Я оце хотів сказати, але вже не можу того сказати, бо це ніфіга не easy. А ні, це дуже easy. І це так все easy. Оце я сказав зараз. Як? А тут туди-сюди, туди-сюди. Тут, тут. Ё-моё. Ну я... Стоп, що? Це... І ми по лабіринту отак маємо встигати? Добре, ось це відео. Ой, ось цей рівень. Проходимо зараз і вже на цьому закінчуємо. Йо-моє, а це легко виявляється. Ну, на сьогодні хватить. Ви були на каналі Makan і всім па-па. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, до речі. Па-па!